Привіт, друзі! Ви на каналі про духовну практику рейкі. Моє ім'я Катерина і я практик рейкі. Сьогодні я розкажу вам про три способи очищення одягу від негативної енергетики.
Для очищення одягу також можна використовувати сіль. Замочити одяг на 10 хвилин у підсоленій воді, потім випрати як звичайно. Але не кожна тканина витримає таке очищення, тому можна просто розкласти одяг на горизонтальній поверхні, посипати сіллю, залишити на якийсь час, а потім струсити сіль в унітаз. Для очищення одягу також можна використовувати енергію вогню. Запалюємо свічку, звертаємося до енергії вогню з проханням очистити цей одяг. Обережно водимо свічкою біля одягу, візуалізуючи, як вогонь спалює весь негатив. В кінці практики не забудьте подякувати енергії вогню. Будьте обережні, не підносьте полум'я близько до тканини. Практика очищення молитви схожа на попередню, але на початку ми звертаємося до Господа, до святих з проханням очистити одяг, а коли водимо свічкою біля одягу, читаємо молитву «Отче наш» або будь-яку іншу вашої конфесії.
Друзі, я буду рада провести дистанційні сеанси рейкі, щоб допомогти вам подолати будь-які труднощі. Для замовлення пишіть в приват, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про те, як рейкі може змінити ваше життя.